Шалом, це Славко. Ася каже: "Хорошо, що я тебя заставила написати положительно". Суджа українська вже як 4 години. Ми маємо ексклюзивні новини. Ось наш брат Артеан Тайлер з госпіталя пише, що наступали наші бригади і Суджу зайняли вже кілька годин тому. Бачите, щоб я не рубав оце бараніну на шашлики, ну, на честь такої події, я б вам на годину раніше це повідомив. Також щодо поранених маємо ексклюзивні новини, в основному вогнепальні поранення кульові. Так само втрати невисокі, втрати в основному від кульових поранень, значить, важкої зброї противника мало і можна сподіватися на те, що там є і задум якийсь, і розвиток операції. Отака от наразі новина, не буду затягувати. Оце, ви знаєте, перевірено Заходом, це мінімальна. Оце мінімальне просування Збройних сил України доведено по геолокації. І молодець я, що я казав за оцей от, ну, уже не буду пам'ятати, як він називався, за зелений. Ну, коротше, за оцей от зелений я раніше всіх повідомив, бачите, все, перериваємося на чай.